Всім привіт! Вас вітає Рій Наше гасло!
Ятаган! Наш приятель сміливий вітер, відвага це наш заповіт, ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Ми нащадки козаків, сини, дочки, брати та сестри сучасних захисників.
Тому робимо добрі справи.
Маскувальні сітки плетемо та військовим їх відправляємо.
Малят подарунки робити навчаємо, любить Україну змалку привчаємо.
Допомогу благодійну збираємо та захисникам її відправляємо.
Шкільне подвір'я прикрашаємо, дерева і кущі ми саджаємо.
У змаганнях участь приймаємо, захисників завжди радо зустрічаємо.
Історію України завзято вивчаємо, батьківщину нашу рідну прославляємо.
Громом ми вогнем, громом ми вогнем, пробудем, поведем, до сонця вознесем, буремний край, буремний край.
Так сильно хочеться весни, тієї, що з пташиним співом, тієї з сонечком ясним і радісним дитячим сміхом.
Весни, що проліском цвіла, весни з лелеками на хаті, що з мальовничого села до праці квіткою завзято. У заквітчастих хустинках на грядках порались матусі, цвіли дерева у садку і тракторець гудів у лузі.
Щоб на вечерю у дворі збиралась радісна родина, щоб спала міцно до зорі, спокійно в ліжечку дитина.
О, як же хочеться весни, і байдуже, з дощом чи з вітром, аби лише не зла війни, аби лише не вмирали діти.
Нам дитинство спалене війною, принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі нас люди, дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним
Ти десь там, десь там, солдате, там, де небо палає салютом.
А життя таке біснувате, що зелено східними людьми.
Ти десь там, десь там, наш воїн, де в землі утворилися кратери.
А на дворі скільки зброї, а вас досі називають карателями.
Ти десь там, десь там далеко, знову мерзнеш в своєму наряді.
Ти тримаєш нічну небезпеку, ти десь там, десь там, солдате.
Коли ти не виходиш на зв'язок, у мене серце тихо завмирає і б'ється так, як ніби світ замовк. Порушити цю тишу не бажаю. Коли ти не виходиш на зв'язок, я як дитина кинута у полі. У мене страх, ступити важко крок, немов дроти звисають нерви болі. Коли ти не виходиш на зв'язок, тьмяніє світ і замовкає мова. І я мовчу, у горлі десь комок, до тебе на край світу йти готова. Привіт, все ок, сльози як горох, і знову кров по венах оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок, вертайся якнайшвидше, я чекаю.
Привіт, сестричка, в мене все нормально, от тільки гради били цілу ніч. Як будеш близько, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч. Ти не кажи їй все, що я говорю, скажи, що тихо, мирно на посту. Тобі скажу, нам вистачає болю, всі наші мрії йдуть у пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене, ночами молишся, я чую шепіт твій. І як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровенних слів. Та це лиш мить, беремо у руки зброю і знову йдемо у запеклий бій. Усе мине, повернемось весною, коли заберемо у ворога край свій.
У нас повітряна тривога, пройдіть найближче укриття.
Якою буде та дорога, чи буде смерть, а чи життя?
Ніхто того не може знати, цього нікому не дано.
А ворог цілиться стріляти в мирний дім, моє вікно.
І знищує все без розбору, вбиває, знищує все.
У цю прекрасну літню пору біду й горе не несе.
Нам моторошно, плачуть діти, усі заходять в укриття.
А на дворі квітує літо, а ворог знищує життя.
Громом і вогнем, громом і вогнем пробудим понеде.